Вітаю вас! Я Галинка і ви на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Завтра в нас розпочинається новий спільний проєкт з Оленкою Бугановою «Шалені старти». Це вже початок листопада. Я не приймала участь у шалених стартах жовтня і дуже такими не шаленими, а звичайними стануть вони для мене і е, в листопаді. Отож, досить блукати осінніми стежками, запрошую вас до столу і давайте подивимося, що ж я там надумала. Отож, з чого я розпочну в понеділок? В понеділок я розпочну традиційно зі шкарпеток. Не буду я зраджувати ці традиції. Завдання це раз для мене складніше тим, що я, хоч я і в'язала вже такі шкарпеточки, але я хочу все ж таки відняти, відзняти, ну, не покрокову інструкцію, але досить таки детальний опис. Може, хтось теж захоче собі шкарпеточки зі швом. Вони теж мають право бути. А, і от сьогодні скажу, тому що боюся, що я потім забуду, під, е, в описі до мого відео є посилання на всіх дівчаток, які теж беруть участь в стартах. Отже, до наступного підключення. Так, дівчатонька, наступне моє підключення. А, хочу заявити початок ще однієї роботи. Я в ній зовсім-зовсім не впевнена, от що я вам скажу. Я хочу зв'язати, ну, те, що називають ловець снів. Тобто це буде макраме, хоча не знаю, я думаю, що це буде не просто, а скоріше всього, що це буде дерево. А я одного разу робила таке, у мене досить таки вийшло, а це раз мені, ну, ніби хочеться щось складніше, щось цікавіше, але, ну, це буде взагалі друга моя робота макраме, тому не можу сказати, що я дуже впевнена в собі. У мене є ниточка, так, вони спеціально їх ось так запаковують. ЯрнАрт макраме. Так, ага, навіть дев'яносто грамів, сто тридцять метрів, ну і зрозуміло, що це сто відсотків поліестер. Це ось такий Шнурочок. Сплетений такий шнурочок. Ці ниточки у мене однакові, тільки, ну, різно, різного кольору. Я, по-перше, побоялася, що тут не фатить, бо тут десь є ще зверху є якийсь уже відрізаний шнурочок, він же ж себе не оправдає. А, і от думаю, може його зробити двохкольорове. А також я не можу вирішити, чи воно буде дрібненьке. А, це ручка для сумки. Я таку купила колись в нашому рукодільному магазині. В принципі, було дві, ну, але я не знаю, де друга. Я так думаю, що я вже робила якийсь ловець снів. Я просто не завжди це робила макраме, я часом це робила гачком. І або я його комусь подарувала, або воно десь на якихось ярмарках. Ну, тому що я, в принципі, я заради цього і почала цим займатися. От, е... Так, і в мене є ось такі основи. сто відсотків натуралка. Це я минулої осені зривала з верби, сплітала їх, і вони всю зиму сохли в мене на балконі. Але тут є такі місця, які мені не дуже подобаються, і, якщо чесно, не знаю, як з ними обійтися. Покрасити, ну, в мене в наявності тільки жовта фарба, білої немає. Ніби нічого, а ніби мені щось і не подобається в цій основі. От. І якщо я геть-геть розійдуся і придумаю щось цікаве, то в мене є, в принципі, ось така велика ще. Словом, ну, дочекайтеся фінального підключення, і я вам покажу, чи в мене щось вийшло, чи ні. Так, ну що, мої красуні, я тут трошки просунулася. А, ну, принаймні, я вирішила з основою, з нитками, нарізала. От, вирішила робити ось тут такі листочки на цьому дереві. Але доведеться переробити. Оця дифузія темного і світлого мені не подобається. Треба щось по-іншому трошки. Вітаю вас в своєму новому підключенні. Так, дівчаточка, хочу заявити про новий старт. Він несподіваний, всі плани дуже змінилися. Не попросили ще адаптивних шкарпеточок. Тож в мене репортаж сьогодні з дивана.
Чому? Тому що для початку треба намотати ниточки. Це йде сіверянка, і я дуже цього не люблю. Машинки в мене немає, і я чомусь так подумала, що це шанс додати підмот. Тут в мене йде дві коричневих ниточки. От, і третя йде чорна в підмоті, і коричнева сама сіверяночка, така червоно-коричнева. Отут спочатку мотаю ниточки. От, ось таке у мене установка з двох табуреток. Сама мотаю стоячи на дивані, ну не моє це мотати. Тобто буду я в'язати адаптивні шкарпеточки. До наступного підключення. Я вітаю вас знову. Сьогодні у мене ще неділя і хочу розповісти вам, що ж я встигла за тижнів стартів. Ну, найперше, я встигла зв'язати пару шкарпеточок. От, про самі ці шкарпеточки я знімала окреме відео, шкарпеточки готові, відео не готове, але там я вже розкажу про це більш детально. Скажу вам одне єдине, що шкарпеточки досить такі великі і з такою довгою халявкою. Так. Ще я цей тиждень вирішила м, попрацювати в техніці макраме. Новим для мене було те, що я освоїла ось такий листочок. Дерево в техніці макраме я теж закінчила. У мене ще тут є деякі сумніви. От, деякі нюанси, може, я удосконалюю. Давайте подивимося, як це було, і подивимося на столі, на, на сам декор. Як бачите, дерево в мене ніби готове. А чому я кажу ніби? От мені весь час хочеться тут ще десь підтягнути, може я ще трошки посижу біля нього, де щось підтягну. І от коли дівчата там підклеювали кінчики на одязі, я завжди якось так дивилася, ну, як вам сказати, з якоюсь такою долею, а точно треба. От, ну, не хотілося мені, то оце той випадок, що не кінчики, а деякі місця мені все-таки хочеться взяти і трішки підклеїти. І, можливо, навіть я це зроблю, тому що Ну, все одно це не торкається до тіла, не торкається до шкіри. І якщо я десь акуратненько щось підклею, нічого страшного, мені чомусь так буде спокійніше. Чому так? Досить таки слизька ця нитка. Скажу вам, що я в дитинстві не займалась макраме, не знала. Ну, я часом у когось бачила ось ці якісь ці вироби, вони мене дуже приваблювали, от, але це ж була така от, ну, звичайна така натуральна ниточка. А у мене зараз е, слизька ниточка поліестеру, і мені здається, що це, ну, заважає. І я думаю, що ця назва їхня макраме, вона, напевне, трішки поспішна. А це моя думка. Якщо ви маєте досвід, розкажіть мені, будь ласка. От. Ну, але вже маю те, що маю. І ще є момент, який мене на даний, на дану секунду смущає. Я ще не міряла, чи по феншую у мене це коріння. Ну, ніби, ніби так. Хоча, коли я робила своє перше дерево, я саме слухала аудіокнижку «Тисячолітній Миколай», і я, ну, мені дуже важко було психологічно взяти і відрізати, тому що в мене тоді коріння вийшло в рази довше, як потрібно. Ну, от відрізати я його, ну, ніяк не могла, чесно скажу. Ну, це раз воно вже в мене не вийшло таким довгим, видно, на те не було м- таких перспектив. Але я зараз не про довжину його, а про ось такі кучеряві кінчики. І я не знаю, може їх торкнути чимось гарячим. Ну, не подобаються вони мені. Те, що я, може, ножничками підріжу і все-таки в процесі плетення оцей шнурочок, він тріпається туди-сюди. Може, в спокійному стані вже таких нюансів не буде, то їх треба просто підрізати. І все буде гаразд. От я теж цей момент трошки мене викликає сумніви. Якщо ви знаєте, будь ласка, напишіть мені в коментарі, я буду вам дуже вдячна. Ну, ось що стосується моєї другої роботи з макраме. В принципі, я зараз ніби не маю часу, ну не ніби, а я точно не маю на це часу і якось так. Але я дуже хочу порадувати одну людину. Їй подобаються такі штучки, і Я дивилась відео нашої української в'язалочки, і вона от сказала, що порой такі маленькі речі, незначні, вони як отей пластир, який Назар тримає. І я подумала, ну і правда, може це важливо. Тобто я просто знаю, що людина, якій я подарую, ну не знаю, але так думаю, що дуже зрадіє, ну, якщо в ньому там все правильно зроблено. Так. Це що стосується мого другого старта. Його теж можна вважати майже-майже готовою роботою, як і перший мій старт, як і шкарпеточки. Тепер, третій мій старт різко-різко змінився і вніс корективи в подальшу рукодільну діяльність. Це моя ось така рукодільна корзиночка. Вона якась така прорезиняна, і мені дуже зручно неї переносити з місця на місце. Отут в мене перечіплені маркери, там є гачок, стрічка, ну те, що необхідне. Так, а тепер все-таки показую, що тут є. А, тут є адаптаційні шкарпетки. В'яжу я пару довгих таких поки що, а там буде видно. І я так мріяла, що я хоча б цю пару закінчу і розпочну наступну, але я цього не встигла. Якщо чесно, я навіть вчора ходила в гості попити чаю, і я просто-напросто їх взяла з собою, там сіла, кажу, може на вас це не буде впливати, то я тут трішки ще пов'яжу, поки з вами говоримо. Ну, там погодилися, але <laughs> називається. Ну, якщо скажете, що ні, то я, звичайно, заховаю, але наступного разу перейду десь через півроку. Ну, так от. Тому ось така ситуація. Я висловлюю подяку от Оленці Бугановій, як і організатору наших стартів, і такій майстрині, яка постійно нас підтримує. Я дуже хотіла цей місяць взяти в наступному участь в наступному її проєкті «Магічний кубик». Ніби вже так себе налаштувала, але життя внесло свої корективи. Тобто та партія шкарпеточок, яку я показувала минулого тижня уже в лікарні, сказали, що зручна конструкція, але були б дуже раді, якби ви дали ще. Ну, тобто, ви розумієте, що я всі свої процеси тепер закинула і в'яжу ці шкарпеточки. До речі, я дуже-дуже хочу подякувати всім тим, хто мене підтримав під моїм таким цим відео шкарпеточками. Там дуже багато коментарів, дуже багато вподобайок. Я вдячна, мені дійсно потрібна ваша підтримочка. Ну, отож, таким в мене був цей в'язальний тиждень. Більше нічого я вам сьогодні не покажу. Дякую вам за перегляд. На все добре і до нових зустрічей. Обіцяю вам показувати ще щось, крім шкарпеточок.